Знімай. Всім добрий день. Заїхала до нас така лялючка алюмінієва на двадцять шостих колесах, дуже в добротному стані. Лігусенька, як періночка алюмінієва. Бренд Radon. На дуже хорошій навісці система. Касета дев'ять на три, двадцять сім передач. Дивіться, Deore X T. Deore X T. Каретка, все облегшене, розбірне, можна замінити любу зірочку, яка сходжена. Вилочка повітряна, двохкамерна, тут качається і тут качається. Втулочки, бачите, дуже добротні. Резина Continental, усилені обода, пістоновані. Дивіться, тут прикольно зроблено, такі червоні цяточки до того всього. Педаля на ньому стоять під звичайні кросовки, з другої сторони контакти, тормоза гідравлічні, монетки Shimano Deore. Дивіться, з тої сторони рама, дуже в гарному стані, нічого не побите, не поцарапане. Сідло шкіряне, добротне. Комусь буде цікаво, то пишіть, або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або в TikTok, або в Instagram. Ігор Бжик.